Сьогодні команда партії «Батьківщина», яка представлена народними депутатами, зараз прийшла до голови Служби безпеки України з однією єдиною метою – передати голові Служби безпеки України заяву про злочин, який скоєний високопосадовцями Міністерства оборони, Укроборонпрома і всіма, хто за ними стоїть. Злочин полягає в тому, що під час агресії, військової агресії, яку здійснює сьогодні Російська Федерація проти України, в той час, коли українській армії конче потрібна зброя, в той час, коли наші добровольці йдуть на танки, на достатньо потужну зброю російську з двома пістолетами на десять наших бойових патріотів, в цей час Міністерство оборони і Укроборонпром продає українську зброю, причому на корупційній основі з відкатами невідомо кому. Хочу заявити, що за час ведення військової агресії Росії проти України продано тридцять п'ять тисяч дев'ятсот автоматів А К М, тисячу двісті тридцять сім гранатометів, майже п'ять тисяч авіаційних ракет, шістдесят противотанкових ракет, ракетних комплексів «Фагот». Крім того, також продано десять Б Т Ерів, двадцять три безпілотники «Рейс», окрім того, десять тисяч касок та два вертольоти Мі вісім. Крім того, зараз готуються контракти на продаж до інших країн, а в частності до Федеральної Республіки, до Федеральної Республіки Нігерія бойової техніки, а саме бойових танків Т сімдесят два і бронетранспортерів Б Т Р чотири Е. Я хочу е, просто чітко заявити, що по тим е, схемам, які нам відомі стали по продажу цієї зброї, не виключається, що ця зброя продавалася п'ятою колоною Кремля в українських силових структурах, в тому числі тим бойовикам, які ведуть війну проти України, які вбивають е, сьогодні громадян України, а також військовослужбовців. Це злочин, який передбачений Кримінальним кодексом України в статті сто одинадцять, це державна зрада, в тому числі це державна зрада за рахунок послаблення оборони країни.
Ні у кого немає сумнівів, що якщо б це взагалі було можливо під час Другої світової війни, то люди, які б допустили подібні речі, просто були б розстріляні. Сьогодні ми демократична країна, європейська країна. У нас немає такої міри покарання, як розстріл. Але зараз треба негайно відсторонити всіх корумпованих продажних генералів, а також посадовців, які продавали українську зброю під час військової агресії Кремля, відсторонити з займаних посад до моменту завершення проведення розслідування і притягнути їх до кримінальної відповідальності. Покарання мусить бути надзвичайно суворим, тому що саме тому, що ці корумповані генерали, п'ята колона Кремля в Україні, продали зброю, загинули наші патріоти, наші бійці Нацгвардії, армії, добровольчих батальйонів, загинули на фронтах. Саме тому вони йшли практично з голими руками на танки супротивника. Ми будемо зараз зустрічатися з головою Служби безпеки України. І ми розраховуємо на те, що в той час, коли прокуратура корумпована, Служба безпеки України все ж таки негайно проведе розслідування і негайно притягне публічно винних до відповідальності. Крім того, наші депутати передають запит голові Служби безпеки України про надання повної інформації, скільки української зброї було продано під час війни. По суті, в яких обсягах була роззброєна наша армія в той час, коли нам конче потрібна зброя. Щойно ми зустрілися з головою Служби безпеки України паном Наливайченко. Він прийняв делегацію нашої команди, і ми йому передали документи, заяву про злочин щодо торгівлі зброєю під час війни, а крім того, депутатське звернення з проханням надати повну інформацію про те, якою зброєю, хто і коли торгує сьогодні в Україні. Ми отримали спеціальні підтвердження того, що ми документи здали, і тепер ми щодня будемо тримати зв'язок з Службою безпеки України і розуміти щодня практично, як відбувалися ці злочини по торгівлі зброєю під час агресії Росії проти України.